До Чернігова завітав український художник Володимир Слєпченко. Його роботи виставили у приміщенні колегіуму на валу. Різноманітність опанованих автором художніх технік і жанрів вражає. Монументальне мистецтво мозаїкою, акварель і графіка, пейзажі та натюрморти, психологічні портрети, сюжетні філософські картини з елементами символізму і сюрреалізму.
Я вважаю шедевром. Ось робота, автопортрет, поверніться, ви подивитеся і на афіші, і це одна з таких ось, ну, я б сказала, краєугольних каменів.
Багато картин виставки мають свій символізм або приховані знаки, адже автор написав портрети багатьох відомих історичних особистостей сучасності і минувшини. Володимир Павлович ділиться, що зараз в моді робити міні-виставки десь в маленькому приміщенні, можливо, в невеличкому домі, з тематично відібраними картинами, розставленими в ретроспективі. А взагалі, як і всі художники, автор любить тишу.
Ми весь час кудись спішимо, ми їдемо в автомобілі і дивимося, як все отак за вікном проноситься, <laughs> мількає. От, і будови, і люди, і події. Є нова манера виконання, от, в якій виконаний Шевченко, там от Соняхи. Це теж у мене буквально от недавно, десь півтора-два роки. Це напрям називається арт-лайн, мистецтво лінії. Тобто через лінії, через динаміку лінії створюється образ.
Автор робіт широко відомий у всьому світі, за плечима більше сорока років діяльності, п'ятдесят персональних виставок та багато добрих справ, таких як реставрація церковних фресок.